Христос народився.
Славімо Христа!
Священник Олексій, а чи обов'язково при переїзді в нову хату пускати першого кота?
Якщо Господь не будує дім, дарма трудяться будівничі. Навіть ведмедя привезіть собі з цирка, запустіть, що воно поможе? Нічого воно не поможе. Якщо ви з Богом, то буде благословіння, буде злагода, буде мир, буде життя. Якщо без Бога, то біда. Якщо без Бога, то біда. Тому то є забобонство, ми, християни, маємо триматися Господа. З Господом починаємо день, проснулись зранку: Господи, слава Тобі, Цару Небесний, благослови й помилуй. Дожили до вечора, Богу дякувати, що дочекали вечора. І так кожен день Богу дякувати, слава Богу, живемо, не гнівимо Бога, працюємо, молимося, трудимося. І хай всім допомагає Бог. А то, що чи Барсика вон пустити в цю, як то, в хату першого, чи кота, ну що, Барсик має жити з котом, там ж маєте жити ви. Придіть з Богом, і хай Бог там замешкає і живе разом з вами. Помоліться, благословіть. Священника закличте, а як же? Має так бути. Устав, будьте здоровенькі, папа. А коти таке файні улюбленці, у мене сім. Але в хату не пускали до Сергійка. З Богом збудували, котів в хату не пускали. Папа.